Винищувачі F шістнадцять можуть з'явитись в Україні весною. Сьогоднішня зустріч президента Зеленського з прем'єркою Данії пролила світло на питання постачання винищувачів. Телеграф підготував для вас всі останні заяви світових лідерів та військових. Про те, що літаки будуть в Україні не влітку, як казали раніше, а весною, сказала прем'єрка Данії Метте Фредеріксен сьогодні під час зустрічі з Володимиром Зеленським.
Ми всі дуже раді тим, що Данія зобов'язалася надати ці винищувачі і у співпраці з Нідерландами, Сполученим Королівством, Бельгією та, звичайно, С Ш А.
From Denmark, in very strong cooperation with other allies, uh, Netherlands, U K, Belgium, and of course the U S. Um, it's a very powerful weapon, um, and uh, uh, of course that's the main reason why we took uh, the decision.
Це дуже потужна зброя. І, звичайно, це основна причина, чому ми прийняли таке рішення.
We started training your pilots already in August.
Ми почали проведення навчань для ваших пілотів вже в серпні.
It's going very well.
Навчання проходять дуже швидко і дуже добре.
Um, the only reason why we, we are not seeing the fighter jets in Ukraine already are simply technical issues.
І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F шістнадцять в Україну, це просто технічна причина, технічний момент.
So it demands a lot of infrastructure and support, uh, as well as, as training is more difficult when we're talking about F sixteen than almost all other weapon and systems we are talking about.
Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів, і також ми розумієте, що провести навчання для F шістнадцять набагато довше і триваліше, ніж для будь-яких інших систем зброї чи літаків.
So we are, uh, we are, we are working, uh, very hard.
І, відповідно, ми дуже наполегливо працюємо в цьому аспекті, і я е, сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом ще до літа побачити F шістнадцять в повітрі, повітряному просторі України.
I would like to see our Danish F sixteens in the air in Ukraine before summer. I would really like that. And I think with all efforts, uh, that is being done and, and, and the great cooperation other, also with other allies, I think we will be ready to, to, uh, to ensure that.
І я думаю, що, зважаючи на всі ті зусилля, яких ми докладаємо, і на чудову співпрацю між нами та союзниками, ми все-таки будемо готові це забезпечити до літа.
But I can, I can say that it's, it's only practical.
Водночас Зеленський заявив, що частину цієї партії ми можемо отримати, цитую, в якісь місяці, найближчі, літні, не буду говорити конкретно.
Частину цієї партії, напевно, ми можемо отримати а, в якісь місяці найближчі, літні. Та? Не буду говорити вам конкретно. Ми отримуємо частину а, наших домовленостей в цьому році. Це факт, тому що буде готова під, під ці, цю кількість літаків, будуть готові відповідні а, пілоти і команди, і технічні команди, також, окрім екіпажів, технічні команди, інфраструктурні а, речі повинні бути також підготовлені.
Сьогодні президент показав тренування українських пілотів на F шістнадцять. За його словами, всі українці чекають на той день, коли перші українські F шістнадцять з'являться в нашому небі та посилять захист наших міст і громад.
Вчора у повітряних силах розповіли, якими ракетами будуть оснащені F шістнадцять. Тут все просто, такими ж, як і оснащені наші літаки Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. До цього списку не вистачає лише ракет класу «Повітря-повітря». Але це питання буде окремо проговорюватися з партнерами.
Літак – це сам літак по собі, так? До нього ще мають, будуть іти пакети озброєння. Як ідуть Петріот чи НАСАМС, так? А додаткові ракети надходять і надходять постійно. І тому питання в тому, які будуть засоби нам надаватись партнерами. Сьогодні ми використовуємо уже на літаках Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім протирадіолокаційні ракети ХАРМ, бомби джі бі шістдесят два джей дам. Це, це те, що буде теж висіти на еф шістнадцять. Тільки ті бомби і ракети протирадіолокаційні будуть застосовуватись відповідно значно ефективніше, ніж це робиться сьогодні з радянських винищувачів. Таким чином, не вистачає ще ракети якої повітряної, класу повітря-повітря, а АІМ сто двадцять АМРАМ, які там будуть модифікації, теж буде проговорити з партнерами, вони можуть завдавати ударів по повітряних цілях. І наскільки будуть спроможні ті модифікації, які нам нададуть партнери еф шістнадцять, і ті ракети збив-, діставати ворога, ну, такі будуть у нас можливості. Поки що ми не говоримо ні про модифікації, ні про інші речі, допоки вони до нас не прибудуть, і ми будемо знати, що ми можемо робити. Принаймні, літак еф шістнадцять може багатоцільовий, як ми вже з вами казали, має гарний широкий спектр озброєння. І перш за все, як ми із партнерами завжди комунікуємо, проговорюємо, нам потрібно захистити наше небо над Україною, захистити фронт від ударів противника крилатими ракетами, дронами. Над цим зараз пілоти, власне, українські і займаються.
А ви чекаєте на еф шістнадцять? Пишіть коментарі і не забувайте підписуватись на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.